Он так собі гуляю в місті Едмонтоні, підходжу і дивлюся, вишні собі так просто ростуть тут на дорозі. Видно, друзі, видно, що українців багато тут в Едмонтоні, багато в Канаді, бо всюди по Канаді отакі вишні гарні. А хтось сказав, що тут в Канаді захолодно, щоб росли та достигали такі гарні та прекрасні фруктові дерева. Дуже вам всім дякую. За минулі два відео підписалося аж 350 нових підписників. Я дуже вам вдячний, надіюся, що ви в цьому відео теж не забудете підтримати україномовний контент, тому що зараз, як ніколи, це дуже і дуже важливо, тому що багато блогерів знімають, роблять роботу, і це нелегка робота теж. І дуже важливо, що вам розповідали про новини, про інформацію, яка дійсно є за океаном. І дуже цікаво, повірте мені, сьогоднішня тема не є винятком. Я хочу вам сьогодні розповісти про цей скандал, про важкий скандал, в який потрапила Канада. І я більш ніж впевнений, що багато з вас дуже буде цікаво про це взнати. І якщо вам цікаво, залишайте зразу вподобайку, тому що така інформація повинна дойти до багатьох людей. І потрібно розповідати абсолютно про все, що відбувається і як воно є насправді. Зверніть увагу перед тим, як я продовжу, як люди гарно доглядають за своїм газоном, як люди доглядають тут за приватними будинками, як люди собі гарно за всім дивляться, чистять так, як воно має бути. І літо – це дуже прекрасна пора року. Я вам чесно скажу, тут літа хватає до такої степені, що аж його забагато. Люди потім аж щасливі, хочуть знову різдвяних свят, хочуть снігу, хочуть на лижі їздити, хочуть на ковзани собі ходити. І це дуже прекрасно, що ви завдяки моїм відео, коли я ходжу на дворі, бо багато людей вас запитують, чому ти постійно ходиш на дворі і знімаєш всі свої відеоролики. Тому що я хочу, щоб ви бачили, що відбувається позаду мене. Так цікавіше, так більш натуральніше, і ви дійсно поєднуєтеся зі мною в моїх відеороликах. Я вас попрошу залишити свою думку на цю всю ситуацію. Спочатку послухайте це відео до кінця. Послухайте, про що я маю вам розповісти, і потім скажіть мені, що ви думаєте про це. Чи до якої степені це вже пішло, чи це все ж таки щось таке, що просто не повезло їм, чи це дійсно дуже і дуже неправильно робити. Поїхали. Канада – це така країна, яка, знаєте, старалася і досить часто завжди перебувала поза межами різних скандалів. І це країна, яку дуже багато людей хотіло потрапити. Канадський паспорт є дуже міцний, займає 7-ме місце в рейтингу в світі. Дійсно класний паспорт, хороший паспорт, варто його мати, потрібно його мати, якщо люди дійсно хочуть тут жити. Він вам дає трошки багато свободи, можливостей. І Канада завжди трошки себе віддаляла від цих всіх скандалів, вона не хотіла бути в цих скандалах. Канада Була така країна, знаєте, яка ніколи би в житті не порушила якісь правила, закони працюють, розумієте? І коли в Канаді якийсь відбувається скандал або якась проблема, це дійсно дуже і дуже сильно зворушує повністю всіх тут людей, канадців і в загальному цю країну. Ми всі зараз прекрасно знаємо, що проходять Олімпійські ігри, і Олімпійські ігри самі по собі вже отримали та мають величезний скандал. Але Канада, канадська збірна по футболу, жіноча канадська збірна по футболу, яка виграла олімпійське золото минулого разу, справді дуже сильно знана по світу як одна з найкращих жіночих збірн по футболу, попала та потрапила в великий скандал та осоромила і трошки, і навіть не трошки Канаду. Зараз три фактично тренера збірної Канади, жіночої збірної Канади, абсолютно звільнили їх з посади на деякий час, відсторонили їх від посади на цілий рік і відправили їх назад додому. Забрали в Канаді аж 6 очок, і Канада виграла свої перші два матчі на груповому етапі і поки що має 0 очок. Тобто Канада повинна абсолютно вигравати третій матч, бо якщо не виграє, то додому, і ця олімпійська команда, яка виграла золото, навіть не вийде з групи. І що ж сталося? Чому ж цей скандал почався? Що він почався? Зловили канадську збірну, що вони займалися шпіонством. Вони досліджували тренування збірної Нової Зеландії з дрона, з коптера і дивилися і слідкували, що тренери, які схеми вони будуть використовувати, як їм обіграти цю команду. І виявилося, що збірна Канади не один раз цим займалася. Не один раз вона цим займалася, не один раз вони це робили. Їх добряче так штрафанули, дали їм штраф майже на 170 тисяч фунтів. І це дуже так суттєво і неприємно. І найголовніше в цій ситуації, найгірше, напевно, що весь світ про це говорить, і самі канадці дуже сильно сказали, що вони дуже сильно почуваються, що їх образили, осоромили. Бо ви повинні просто зрозуміти, що для Канади це зовсім і зовсім не, як то сказати правильно, не дуже так завжди воно відбувається. Це взагалі дуже рідко таке стається. І коли щось таке стається, то канадці зразу починають відкривати свої очі, бо вони до такого не привикли. Канадці привикли дуже до порядку, що все має бути чесно, по закону і не більше. Але Канада останніми роками дуже сильно міняється. Міняється вона не в ту сторону, що би хотілося для багатьох канадців. І багато канадців, які колись дуже сильно любили цю країну, тепер вже до неї так не відносяться, як колись. Ця країна продовжує бути одна з топових, одна з кращих. І якщо тут не лінивим не бути, якщо тут себе знайти, то тут багато людей добре живуть, гарно живуть, вдячні цій країні. І мені персонально ця країна дуже сильно подобається і багато чого дала в моєму житті. Але це не відстороняє тих всіх проблем, які зараз відбуваються. Цей скандал, він дуже сильно похитав, можна сказати, Канаду, дуже сильно перевірив Канаду і дуже сильно зіпсув трошки імідж, який зараз, як ніколи, не потрібно було би псувати Канаді, тому що зі всіма проблемами, з які Канада має, ще їм не хватало таких додаткових світових глобальних скандалів. І що буде далі, не питайте мене, тому що ця ситуація, можна сказати, про неї будуть ще говорити місяцями, але ми маємо те, що ми маємо зараз. Ми маємо те, що Канада має 0 очок, виграли 2 з 2 ігор, фактично поставили себе канадські жінки назад ту саму позицію, де вони були, і все в їхніх руках. І якщо Канада виграє навіть Олімпіаду, золото виграє, то імідж не буде такий, як в них колись був, і ця золота медаль не буде така прекрасна і гарна, бо це все ж таки все буде по скандалу, їх не беруть всерйоз. Ну і так не робиться, повірте мені. Чому таким займатися, я не знаю. Для чого таке робити, я теж не розумію. Спорт повинен залишатися спортом, люди повинні просто грати собі, отримати задоволення. Але, на жаль, все в цьому світі тепер, в теперішньому часі побазовано на рейтингу, на грошах, і тому в нас такі зараз світові проблеми. Ніде в світі зараз не є так добре, як колись було спокійніше, можливо, хоч років 5-10 назад, коли дійсно світ був більш-менш спокійніший, ніж він є зараз. Але я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, ви дізналися трошки для себе нової інформації. Бажаю вам здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.